Привіт, друзі! Сонячного вам дня!
Привіт! А раптом день в них зовсім не сонячний.
Ну, тоді так. Дощового сонячного вам дня!
Це якийсь каламбур. Але якщо поєднати воду та світло, може вийти райдуга.
Ну, майже.
А що не так?
Взагалі-то райдуга з'являється тоді, коли проміні сонця проходять через повітря, в якому є крапельки води. Вони і розділяють промінь на 7 кольорових промінчиків. Як результат, ми бачимо райдугу.
А ще райдуга – це не просто гарне явисько природи.
Так, вона нагадує нам про вірність Божу.
Перша райдуга з'явилася на небі після глобального потопу.
Все правильно, але давай почнемо з самого початку. Потомки Адама і Єви, про яких ми згадували в попередніх випусках, почали населяти землю.
Спочатку більшість з них боялися Бога і служили йому, але потроху всі стали поступати проти його волі.
Господь побачив, що люди на землі сповнені зла, що думають лише лихе.
Один лише Ной залишився вірним своєму Богу і виконував його волю.
Тоді Господь сказав: «Знищу людину, яку я створив з поверхні землі». А Ною він повелів побудувати ковчег, в якому він і його сім'я змогли б врятуватися.
Крім того, Бог наказав Ною зібрати різних тварин з собою до ковчега, кожного виду по парі.
Якщо ви думаєте, як вони туди змогли поміститися, то не дивуйтеся. Ной будував ковчег аж 120 років.
Вау, оце посвята!
В той час не було сучасної техніки, щоб мати можливість збудувати швидше.
Ковчег музей в Кентуккі, по розмірах вказаний в буті, будувався всього один рік.
І от прийшов час для дощу. Ковчег почав плисти.
І на небі з'явилася райдуга.
Ще ні. Спочатку дощ мав зупинитися. Потім з поверхні землі мала піти вода.
Коли Ной побачив, що земля суха, він вийшов з ковчега і побачив на небі райдугу.
Ну, спочатку він побудував жертовник і віддав хвалу Богу за те, що Бог його врятував.
І аж тоді з'явилася райдуга.
Так, вона стала завітом Бога з людиною. Потопу більше не буде ніколи.
Бог вірний. Кожного разу, коли я буду бачити райдугу, я буду згадувати Ноя та Божу обітницю.
Сьогодні ми з вами зробимо райдугу органайзер для приколочок, для якої нам не потрібно ані світло, ані вода.
Нам буде потрібно картон, олівець, нитки кольорів радуги та білі, ножиці і все.
На листочку картона малюємо хмаринку і вирізаємо її.
Також можна взяти тонкий картон, але тоді нам буде потрібно кілька таких хмаринок.
Тепер обматуємо нашу хмаринку білими нитками. Краще взяти маленький клубочок, це нам полегшить задачу.
Поки наша хмаринка стає більше схожою на хмаринку, пропоную вивчити пісеньку про Ноя. Ковчег збудувати Бог Ною звелів, про те, що створив людство, він пожалів. Прийдуть бурхливі води, дощем все залє, людству кінець Бог спочатку почне. Цвяхи, пилка, молоток, дерево, цвяхи, пилка, молоток, дерево, цвяхи, пилка, молоток, дерево. Ковчега майстрував вірний Богу Ной. Хрюх-хрюх, ках-ках, пш, му. Хрюх-хрюх, ках-ках, пш, му. Хрюх-хрюх, ках-ках, пш, му. Парами тварини йдуть в ковчег на корму. Судний день настав, буря рве навкруги. Потопати люди на землі почали. Та мудрий Ной не злякався води. Його сім'ю усіх тварин Бог спас від біди. Цвяхи, пилка, молоток, дерево. Цвяхи, пилка, молоток, дерево. Цвяхи, пилка, молоток, дерево. Ковчега майстрував Богу вірний Ной. Хрюх-хрюх, ках-ках, пш, му. Хрюх-хрюх, ках-ках, пш, му. Хрюх-хрюх, ках-ках, пш, му. Парами тварини йдуть в ковчег на корму. Цвяхи, пилка, молоток, дерево.
Цвях і пилка, молоток, дерево. Цвях і пилка, молоток, дерево. Ковчега майстрував Богу вірний Ной. Хрюх, хрюх, ках, ках, пш, му. Хрюх, хрюх, ках, ках, пш, му. Хрюх, хрюх, ках, ках, пш, му. Парами тварини йдуть в ковчег на корму.
Наша хмаринка біла. Давайте зробимо райдугу.
Нам потрібно відміряти кожного кольору не менше метра.
Також до кожного кольору райдуги нам потрібно по дві або по три нитки.
Складаємо кожну нитку навпіл і вішаємо на нашу хмаринку ось так.
Повторюємо так для кожного кольору. Наша райдуга готова.
Тепер мені є куди вішати свої приколочки.
І мені. А як у вас вийшло? Позначте нас у своїх фото. І ми з задоволенням покажемо деякі з ваших робіт в наступних випусках.
А щоб не загубити нас, підписуйся на наш канал і тисни дзвінок.
Скоро побачимось! Па!
Па-па!